Василь Малюк розповів деталі легендарної операції «Павутина». І це вкотре вражає. Зараз подробиці, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня говоримо про важливе швидко та без води. Ця історія ніколи не набридне, це вже легенда, а ще й нові подробиці. Уявіть собі, Челябінськ, квартал від управління ФСБ. СБУ створює підставну логістичну фірму, орендує склади, купує 5 вантажівок і наймає водіїв. Це не просто прикриття, це неймовірна спецоперація, де кожен крок прорахований до дрібниць, адже кожна додаткова людина – це небезпека витоку інформації, і тільки уявіть, скільки їх було задіяно. Навіть більше, щоб все реалізувати і завести, СБУ довелося обходити антиросійські санкції, бо потрібні компоненти підсанкційні. Так, звучить як парадокс. Обходити санкції проти Росії, щоб вдарити по ній же. Але це спрацювало. І про самі дрони. Це не просто звичні FPV, а унікальні штуки з 5 видами зв'язку для дублювання, щоб жодна російська РЕБ не завадила. Бойова частина 1600 грамів кумулятивно-фугасної суміші, спеціально розробленої, щоб не просто пошкодити літаки, а підпалити їхні баки з паливом. Результат – мінус 41 літак, третина стратегічної авіації Росії пішли на брухт. І ще ключовий елемент операції – автономні будиночки. Це не якісь там сараї, а мисливські модулі з сонячними батареями та станціями EcoFlow, які живили 150 дронів. Їх спроєктували так, щоб вони могли місяцями чекати в режимі готовності, навіть при мінус 40 градусів взимку. Дрони ховалися всередині, заряджалися від сонця і чекали часу Х. Цікавий момент. Операцію планували раніше, але довелося перенести. Чому? Бо російські водії фур, які мали вести будиночки до аеродромів, пішли в запій спочатку на Великдень, потім на 1 травня, потім ще на 9. Через це павутина спрацювала лише 1 червня, але результат був вартий очікування. Важливо сказати, що всі наші агенти в день початку спецоперації виїхали з території Росії типу на відпочинок і були переправлені в Україну. Тобто всі вдома, нікого не забули. І знаєте, що це означає? Що є кому передавати досвід, щоб продовжувати. Операція «Павутина» – це лише початок. Впевнений, що готуються нові сюрпризи, і ми з вами будемо стежити за їх успіхами. Ще раз хочу від всіх нас подякувати Василю Малюку та нашій неймовірній СБУ за такий результат. Кількість літаків стратегічної авіації, що вилітає при черговому ударі, помітно зменшилась, тож їх успіх кожен безпосередньо відчуває на своїй шкурі. Все буде добре. До завтра.